За стародавнім міфом, чоловік та жінка є половинками одного цілого. За непослух вони розділені богами надвоє і розкидані по всій землі. Знайти свою половинку важко, адже лінія розділу нерівна. Тому часто взаємовідносини бувають оманливими та приводять до конфліктів. Сьогодні я, Ірина Шевчук, в черговому випуску «Школи виживання» буду говорити про домашнє насильство, сімейні конфлікти та кризову вагітність. Хто зазвичай стає жертвою домашнього насильства?
Жертвою насильства може стати будь-хто: жінка, чоловік, діти, люба людина, не залежачи від її соціального положення, статусу, може потерпати від насильства.
Які є форми насилля?
Домашнє насильство воно поділяється на чотири основні форми: це психологічне, економічне, моральне і зараз ще розподіляють такий вид, як сексуальне насильство.
Де знайти прихисток людині, яка опинилася у складних життєвих обставинах?
Ми єдина організація в області, яка надає допомогу матерям саме з дітьми, там, чи батькам, чи матерям з дітьми.
Що робити жінці під час незапланованої вагітності?
Сначала был шок 13 недель. Мы узнали. И эта женщина, которая на УЗИ, она знала, что я иду на аборт. И она говорит: смотрите, вы видите, как он ручками просит.
У кого майбутній матері просити допомоги?
Дитина не є обузою, і що всі ті негаразди, які у них зараз, що це є тимчасове, і що саме оця дитина може потім подати кружку тої, склянку тої води на старість років.
Ми не просто ставимо запитання, а шукаємо вихід із проблемної ситуації. Коли люди закохуються, вони вирішують поєднати свої долі й одружуються. Створивши родину, молодята сподіваються, що вона буде для них міцною фортецею, де можна почувати себе щасливим та захищеним. Однак бувають випадки, коли сім'я навпаки стає найбільшою загрозою. Серед тих, хто потерпає від домашнього насильства, переважно жінки та неповнолітні діти. Проте, за статистикою, 60% родин, які мають подібну проблему, відмовляються її визнавати.
В більшості залежить, напевно, від нашого менталітету. Знаєте, наша жінка б'є, значить любить. У нас дуже багато жінок так і думають. Багато не хочуть, як кажуть, виносити сміття з хати.
Жертвам потрібно усвідомити, що насилля над людиною – це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність.
Якщо йде момент фізичного застосування фізичного насильства, тоді зразу виникає питання в внесенні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 125, це легкі тілесні пошкодження.
Якщо це випадок психологічного насильства чи, можливо, погроз застосовувати ті чи інші насильницькі дії, це є стаття Адміністративного кодексу.
Якщо в родині хтось вперше підняв руку на іншого, не виняток, що ситуація може повторитися.
Брати повторність, то у нас на сьогоднішній день в протокола складені, ну, притягнуті особи по повторності у 186 випадках, це приблизно 10%.
Насильство має циклічний характер. Це йде насильство, примирення, потім йде таке заспокоєння, після того знову йде наростання агресії, наростання тиску і знову насильство. Це такий циклічний характер, який повторюється періодично, і він з кожним разом буде ставати, період між насильством все скорочуватися, а насильство буде ставати все жорстокішим. Тому що насильник, якщо він вже відчув смак цього, як кажуть, подавлення іншої особи, відчув свою власність над іншою особою, йому вже важко зупинитися.
Та фізичне домінування не єдиний вид домашнього насильства.
Домашнє насильство воно поділяється на чотири основні форми: це психологічне, економічне, моральне і зараз ще розподіляють такий вид, як сексуальне насильство.
Останнім часом кількість звернень щодо випадків насильства в сім'ї збільшилася вдвічі.
І якщо в минулому році це за цілий рік було 252 випадки з міліції, то в цьому році вже станом на сьогоднішній день у нас є 202 повідомлення з правоохоронних органів.
Можливо, це пояснюється кращою юридичною освіченістю населення, небажанням терпіти і вмінням захистити свої права. Під час випадків домашнього насильства потрібно викликати правоохоронні органи і написати заяву.
На місці події, коли перебуваємо, значить, основне питання – це все ж таки убезпечення членів сім'ї від того чи іншого насильства, припинити, локалізувати, при необхідності людину доставити до підрозділу поліції для припинення правопорушення.
Однак, поки не відкрите кримінальне провадження й обвинувальний акт не направлений до суду, насильника не можуть вилучити з сім'ї, тому вилучають жертву.
Для жертв насильства у нас є в місті реабілітаційні центри, там притулки для дітей, якщо там діти страждають від насильства, то проще дитину вилучити від такого середовища, а вже тоді працювати, звертатися до суду і цю проблему далі вирішувати. Якщо дійсно там доказані будуть жорстокі випадки насильства, тоді вилучиться і насильник.
За потреби жертвам домашнього насильства надається тимчасовий притулок у Центрі соціальної психологічної допомоги.
Заклад розрахований на 18 осіб. 18 ліжкомісць у нас є. Були періоди, коли через Маленьких діток, грудничків, які спали разом з матерями або спали в ліжечках дитячих, 22 особи було. Ми єдина організація в області, яка надає допомогу матерям саме з дітьми, там, чи батькам, чи матерям з дітьми.
У притулку чисто, охайно, є кімната відпочинку, кухня, пральна, душова і побутова кімнати, оснащені електротехнікою. Людині, яка звертається по допомогу, крім житла, надається і консультація психолога.
В першу чергу потрібно, щоб людина до нас прийшла. От, ми можемо поселити по декілька причин. Наприклад, людина може прийти написати нам власноручну заяву. Ситуація перевіряється, чи вона перебувала на соціальному супроводі у центрі соціальних служб, чи дійсно є така потреба в даної людини. Але зазвичай, якщо людина вже приходить, значить у неї вже є потреба.
Прояви насильства можуть виникати в сім'ях різних соціальних категорій.
Раніше в нас був такий міф поширений, що насильство в сім'ї – це зазвичай стається в неблагополучних, малозабезпечених сім'ях. Ні. Жертвою насильства може стати будь-хто. Жінка, чоловік, діти, люба людина, не залежачи від її соціального положення, статусу, може потерпати від насильства. Жінка, яка, наприклад, займає хорошу посаду, там має якийсь науковий ступень, вона ніколи не визнає, що її чоловік, який також може обіймати якусь керівну посаду, вона ніколи не винесе з дому і нікому не розкаже, що вона потерпає вдома від насильства. А саме гірше, що при цьому страждають діти.
Сама дитина по собі, в ній закладено підвищення почуття справедливості. Відповідно, кожен стрес, чи то нервовий, чи то фізичний, чи то психологічний, який полягає в тому, що батьки між собою не можуть розібратися, чи, можливо, навіть застосування будь-якого пресінгу до малолітньої особи, він відкладає свій слід.
Вчасне повідомлення не дозволить кривднику уникнути відповідальності.
Якщо вже жінка постраждала від насильства, перше, що вона повинна, це викликати міліцію. Поліцію, де повинно бути зафіксовано, що вчинилося таке, вимагати складення протоколу про вчинення насильства, де мають бути зафіксовані побої, це всі негативні явища, які відбулися, і обов'язково вимагати направлення на судово-медичну експертизу.
Наважитись на крок звернення у вигляді заяви. Люди деякі, ну, саме слово заява, вони сприймають, скажімо так, доста не в хорошому ракурсі. Відповідно, з усіма наслідками. При розгляді того чи іншого звернення заяви людина отримує з часом повідомлення про те, що дані відомості або внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, або складений адміністративний протокол, або прийнято рішення по списанню справи.
Донедавна основною формою стягнення для порушників був штраф. Нині передбачено два види покарання – адміністративний арешт до 15 діб або громадські роботи до 60 годин.
У людини є час обдумати свої дії, прийняти правильне рішення. Якщо стоїть питання про оплаті штрафу, відповідно, кривдник зразу виходить з залу засідань, бере свою дружину, показує, де каса Ощадбанку, дає їй рахунок, і вона сама оплачує і судові витрати, і штраф за вчинення адміністративного правопорушення.
Та не завжди, якщо скарга надходить від жінки, вона є потерпілою. Останнім часом збільшилася кількість випадків домашнього насильства над чоловіками. У 10% правопорушниками є жінки. Вони маніпулюють ситуацією, щоб спрямувати її на свою користь.
В межах захисту звертаються по насильству в сім'ї в тому напрямку, що використовують в подальшому випадки звернення до органів поліції, можливо, для задоволення своїх якихось, скажімо так, дальнобійних інтересів, мається на увазі, чи то розлучення, чи то розподіл майна, чи то розподіл далі потім визначення дитини належності до батька чи до матері.
Якщо спільні зусилля правоохоронних органів та соціальних служб не дають результату, єдиним прийнятним виходом з ситуації є розлучення. Та виникають інші проблеми. Після розлучення зазвичай в нашій державі діти залишаються з матір'ю. Самотній жінці часом буває важко самій виховати та забезпечити дитину. У хвилини відчаю їй потрібна не лише матеріальна допомога, але й психологічна. Катерина розлучилась з першим чоловіком. Їй самій довелося виховувати доньку. Жінка вдруге хотіла влаштувати своє життя, та знову не вийшло. Аж тут вона дізналася, що вагітна.
Сначала был шок 13 недель. Мы узнали. И эта женщина, которая на УЗИ, она знала, что я иду на аборт. И она говорит: смотрите, вы видите, как он ручками просит? Он как бы ручки сложил, как бы молится, как просит. Я все равно не... Ну как, у нас уже отношения с отцом были уже плохие. Я говорю: нет, мы все равно идем на аборт, мы ищем врача. Вот. И потом, это я там такая была грозная, серьезная. Пришла домой и начала задумываться. Конечно, я понимала, что я не хочу быть убийцей, но и понимала, что сама не смогу поднять этих деток.
Жінка була вкрай розгублена і не знала, де шукати розради. На щастя, вона натрапила на телефонний номер лайф-центру.
Мужчина говорит: оставляй все-таки, оставляй, я помогу. И 22 недели он вообще уходит из моей жизни. <laughs> Ни звонка, ни ну вообще ничего абсолютно. И тогда я начала, говорю, обращаться в лайф-центр. И там я уже решилась конкретно, что мы оставляем малыша.
И рожаем.
У подібній ситуації можуть опинитися і зрілі жінки, і неповнолітні дівчата.
До нас можуть звертатися всі вагітні жінки, особливо ті, які знаходяться в кризовій вагітності. Кризова вагітність – це, наприклад, якщо кинув хлопець чи залишив чоловік, можливо, якась нестабільна фінансова сторона, можливо, була в нас така ситуація, дівчина не мала де жити, ми старалися якось їй допомогти, знайти квартиру, хоча б якось чимось.
Сначала мне дали очень хорошую психологическую помощь, успокоили, и я сохранила этого малыша.
За статистикою, в Україні щоденно роблять 700 абортів, і це лише легальних. На захист ненароджених життів стають громадські організації та благодійні фонди.
Мы понимали, что нередко идут на такие шаги люди под давлением жизненных обстоятельств, под тяжестью каких-то проблем. И мы задались такой целью, как бы помочь в такой ситуации, протянуть руку помощи, чтобы аборт не состоялся.
Задля цієї мети благодійний фонд «Дім надії» проводить інформаційно-профілактичні заходи.
В цьому році ми об'єдналися, було декілька організацій, які теж спрямовані на цю діяльність. Вже була така акція «Марш-парад» в нашому місті, це було дуже здорово. Там було багато дітей, багато мамочок, багато наших сімей, молодіжі. Ми виступали на захист традиційної сім'ї, за життя, проти аборту.
Моя сім'я, моя фортеця, прийми щастя в своє життя, мамочко, я хочу жити. З такими плакатами чернівчани пройшлися по Соборній площі. Окрім того, там же встановили тимчасовий пам'ятник, на якому зображена ще ненароджена дитина на долоні. Мета одна – закликати жінок, які опинилися у кризовій ситуації, не робити аборт.
Людське життя починається ще раніше, ніж людина народжується. Людське життя – це не просто скупчення клітин, як раніше вважалося. Наука зараз просунулася дуже далеко і довели, що людське життя, воно вже на таких маленьких термінах, людське дитинча, воно має ручки, ніжки, воно має головний мозок, серце, яке вже б'ється. Дитинка вже розвинута, має ручки, ніжки, має очки. Вона вже робить перші рухи, робить перші гримаски личиком, може от сосати пальчик, може навіть повертати голівку, повертатися вже з 8 тижнів вагітності. Також от ці маленькі зародки, які ще так, ну, називаються вони в медицині, це ще не людська істота, а зародок називається по-медичному. Він уже так довели вже учені, що він уже відчуває. Тобто лікар, який доторкується інструментом до нього, то він забирає ручку, віддьоргує ніжку.
Коли жінка робить аборт, дитина відчуває біль і намагається заховатися якнайдалі, щоб захистити себе.
Коли жінка, яка вагітна вперше, Іде робити аборт любим методом, да? Ніхто ніколи в житті їй не дасть ніякої гарантії, що вона ще раз зможе завагітніти. Тобто це може бути перша і остання вагітність в її житті. До мене, коли жінки приходять, я завжди з ними спілкуюсь, я завжди спонукаю їх до того, щоб вони зрозуміли, що дитина не є обузою, і що всі ті негаразди, які у них зараз, що це є тимчасове, і що саме оця дитина може потім подати кружку тої, склянку тої води на старість років.
Окрім того, сама жінка наражає своє життя на небезпеку, адже наслідків аборту дуже багато.
Від психічних розладів у жінки до таких, які будуть впливати прямим чином на її здоров'я і на подальше майбутнє її як матері. Може бути аборт, який не здійснився. Тобто жінка випила препарат, але аборт не відбувся. І через декілька днів, тижнів ми бачимо, що вагітність прогресує. Але ці препарати, вони є тератогенні, і вони можуть негативно вплинути саме на стан дитини в майбутньому, якщо жінка захоче залишити цю дитину.
Звісно, ніхто не може змусити жінку народжувати.
Я от не можу зупинити, не можу тримати. Тобто ми маємо попередити і про наслідки, і про все, а вже жінка вибирає сама.
Ми нікому не нав'язуємо наше бажання зберегти життя. Так? Ми стараємося в першу чергу заспокоїти, і завжди вибір стоїть за жінкою. Якщо вона захоче перервати вагітність, вона без проблем може вийти за наші двері і піти це зробити. Ми не можемо її ні осуджувати, ми не можемо їй вказувати, що їй робити і як. Ми просто даємо їй дві альтернативи. Говоримо плюси цього і мінуси, можливо, да, тому що ми не кажемо, що все буде добре, тому що з маленькими дітками одній мамі виховувати зараз дуже важко. Ми не говоримо про це, що буде легко, легко не буде, але це щастя, це життя.
Жінкам, які перервали вагітність, з тих або інших причин допомагають із постабортальною реабілітацією.
Хочеться, щоб наші дівчата, наші жінки, які знаходяться в такій ситуації, щоб вони не боялися і щоб вони все ж таки робили вибір на користь життя. Але навіть якщо вони не роблять такого вибору по тим чи іншим обставинам, ми все рівно їх чекаємо. Ми вже працюємо з ними психологічно, як простити себе в цьому плані. Все йде конфіденційно. Нас можна знайти по наших номерах телефонів.
І наша рекламка є на бікбордах в Чернівцях.
Заради збереження життя дитини жінкам можуть запропонувати альтернативний варіант.
Уже с самого начала у нас возникли такие три четкие мысли, три четкие цели. То есть сделать все, чтобы в конкретном случае аборт не состоялся. Второе, сделать все для того, чтобы ребенок остался с матерью и с отцом по возможности. И в-третьих, сделать все, если, допустим, возникнут такие ситуации, когда семья скажет или мать скажет: я не могу его оставить себе. То есть в-третьем, мы уже сразу давали себе отчет в том, чтобы помочь этому ребенку, родившемуся, стать человеком. Мы идем к тому, чтобы формировать в недалеком уже будущем, потому что такие случаи у нас уже есть, и идем к тому, чтобы формировать детский дом семейного типа. У нас уже строятся дома, которые могут служить этой цели.
Там згодом зможуть перебувати і вагітні жінки, які опинилися в складних життєвих обставинах. Є також державні установи, де майбутнім мамам можна знайти тимчасовий прихисток.
У нас були також такі випадки, у нас проживали такі дівчата. У зв'язку з тим, що у притулку для неповнолітніх вони не мають можливості перебувати через свій стан вагітності, вони перебували в нас. З сьомого місяця вагітності вони можуть перебувати в центрі матері дитини на Луковецькій, 4. Там кращі умови, окремо в кімнаті, харчування повноцінне і від народження дитини до 18 місяців.
Отримання безкоштовної допомоги може сформувати у жінок нахлібницьку поведінку. Щоб цього не сталося, в лайф-центрі розробили систему балів, які спонукають до активної діяльності.
У нас є така програма, як «Вчись і заробляй». Дівчатка до нас приходять, ми з ними спілкуємося, ми вчимо їх елементарних речей, як доглядати за собою, як під час вагітності, як доглядати за своєю дитиною. Ми розповідаємо їм про розвиток дитини, готуємо їх до пологів. Вони тим, що вони до нас приходять, вони таким чином заробляють собі бали. І потім, щоб вони не казали, що дайте нам, будь ласка, вони просто таким чином приходять, ми з ними спілкуємося, вони отримують бали, і ми взамін даємо їм памперси, одежку, стараємося знайти кроватку, коляску, даємо в оренду, різному, і стараємось до кожного мати індивідуальний підхід.
Жінці надається можливість, да, допустим, там через лайф-центр, що їй кажуть, що їй нададуть і психологічну підтримку, і матеріальну підтримку.
Ну, їй не можуть все дати одразу, так, машину, квартиру, да, отак от повністю забезпечити, так як жінка хоче, бо я лишаю дитину. Такого не може бути. Десь має постаратись людина, да, для цього всього.
Через нестабільну ситуацію в державі, страх за своє майбутнє, розгубленість і безпорадність, вагітні часом зважуються на фатальні вчинки.
Багато жінок чи дівчат роблять аборт саме в цей період, коли нема підтримки, коли ніхто не підтримав тебе, не сказав доброго слова. А потім жаліють, дуже жаліють про це. Одна дівчинка має 15 років, вона до нас звернулася, я просто побачила в неї свою доньку, і я не могла залишитися равнодушною до неї.
Незабаром дівчина стане мамою. Це буде перше врятоване життя благодійним фондом «Дім надії».
Вона так носиться дитинку, вона очікує, це буде хлопчик. Це будемо в кінці серпня народжувати хлопчика. І вона попросила, щоб ми з нею пішли на пологи. І я сказала, щоб вона не переживала, вона не є одна, вона більше не є одною, ми будемо з нею до кінця. І як чим зможемо, тим ми будемо допомагати цій сім'ї.
У лайф-центрі таких малюків уже шестеро. Та часом боротьба за життя дитини триває і після її народження.
У нас був один такий випадок, дитинка народилася, попала в реанімацію. І на життя не давалося взагалі шансів. Ми ходили, бігали, просили лікарів, скажіть, що зробити для того, щоб ця дитина жила. Вони кажуть, нічого, ви нічого не можете зробити. Я скажу так, ми реально молилися, ми просили людей для того, щоб молилися, щоб ця дитинка вижила. І зараз він живе, він з мамою. Ось недавно вона нам висилала фотографії і каже, я вам дуже дякую за мого синочка.
Після всього пережитого Катерина Фербей може порадити жінкам, які стоять перед вибором.
Чтобы не боялись, не боялись, потому что оно этого стоит. В этом центре мне, я говорю, дали материальную, психологическую помощь, юридическую, которая мне нужна была. Так что, чтобы женщины все обращались на любой вопрос, на любую поддержку можно рассчитывать от этого лайф-центра. И больницу мне сохранили в больнице, меня везде, везде, везде они со мной, вот этот лайф-центр. Коллектив очень хороший. Девочки все отзывчивые, даже и физическая помощь. У меня было вот тяжело, вот беременной. Говорит, мы придем уборку даже сделаем. Я говорю, вплоть до вообще неузнаваемого, что все помогает, все помогает. И сохранили вот нашего человечка. Я как мама, я очень счастлива, потому что у меня есть парочка, мальчик и девочка.
Материнство святе і прекрасне, оспіване поетами, увінчене художниками. Жінка з немовлям на руках прирівнюється до Мадонни. Тож віддавати дитину в жертву обставинам щонайменше нелюдяно.
Проблеми є частиною нашого буття, і як би нам не хотілося, цілком відгородитися від них неможливо. Потрібно вірити в успіх і не покладати зусиль, аби стати щасливою людиною. Сім'я – це ліки від усіх бід, місце, де тебе люблять та розуміють, де тепло та затишно, куди хочеться повертатися. Аби так було завжди, слід щоденно працювати над собою. Не чекайте завтра, живіть сьогодні, усе у ваших руках.